Як у нас з оптоволокном? Бо я в цілому моніторю багато телеграм-каналів і наших, і ворожих, і дуже рідко зустрічаю у нас відоси з оптоволокном.
Тяжко.
І, на жаль, часто зустрічаю їх у росіян.
У нас частіше на каналі.
І, власне, це не зовсім моя сфера роботи, тому я не прям сильно розуміюсь. Загальна концепція, звісно, мені відома. Як так стається, що ми трохи відстаємо по оптоволокну?
Ну, по оптоволокну ситуація в нас зараз така, що ми дійсно серйозно відстаємо від росіян. І, на жаль, не всі наші виробники змогли в reverse engineering, тобто взяти навіть скопіювати російське рішення. Не всім це вдалося. Основна проблема оптоволокна зараз у нас така, що те, що було закуплено державою, воно не відповідає заявленим характеристикам. Умовно, держава передає в підрозділ, ну там командування сил логістики, передає умовно, образно, в підрозділ дрони на оптоволокні, і там заявлена дальність 20. Дрон летить 10 і пропадає сигнал. Все. На 10 кілометрах працювати на оптиці сенсу майже немає. Це не ті дистанції, де варто застосовувати.
Ну, тим більше зараз уже взагалі.
Та, тим паче зараз, коли сіряк до 20 кілометрів буває. От, і це основна проблема. Чому так? Тому що ну, коли стояло завдання купувати оптику на держзакупівлях, то гребли все підряд. От ти можеш робити дрони на оптоволокні, давай сюди і все. І мало приділялося уваги контролю якості. І це контракти, які тягнуться вже, ну, досить тривалий період, там ще від початку, умовно, цього року. Деякі виробники не хочуть розвиватися. Вони вже зайшли на державний контракт, у них все класно, їм заплатили гроші і заплатять, коли вони виконають повністю контракт. І вони не хочуть розвиватися. Тому от у нас така проблема з оптоволокном. Тобто дронів на оптоволокні багато, ну, менше, ніж у росіян, але багато. Але вони не придатні до застосування. В нас є один крутий фахівець по оптиці, це чоловік, у якого своя компанія інтернет-провайдер, і він про оптоволокно знає все. І він знайшов ключові проблеми у багатьох українських виробників. Ми дали свої рекомендації, передали їх і на Міністерство оборони, і на інші органи. Деякі виробники погодились дослухатись до цих рекомендацій. Ми ж, у свою чергу, пішли до іншого виробника, який не на державних, здається, контрактах, але він робить якісний продукт, і ми у нього його купуємо. Ну, от, якщо бачив, може, в Брянській області, по-моєму, перша бригада тероборони влупила міст. Ну, він був замінований, і вони влупили міст дроном на оптоволокні. Там прекрасна була картинка, дрон відпрацював, моста нема, три російські деревні відрізані від іншої частини Російської Федерації. Ну, от, і це якісне рішення.